Зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. Нічого не потрібно змінювати, нічого не потрібно виправляти. Ти вже достатньо зробив сьогодні. Цей момент не вимагає від тебе нічого. Дозволь тілу зайняти зручне положення, так, як йому зараз найкраще. Якщо очі хочуть заплющитися, дозволь їм це. Якщо дихання хоче сповільнитись, не заважай. З кожним видихом день поступово відпускає тебе. Ти можеш більше не тримати напругу. Вона не потрібна цьому моменту. Думки можуть приходити і так само спокійно йти. Тобі не потрібно за ними слідкувати, не потрібно їх аналізувати. Тіло знає, як розслаблятись. Сон – це природний процес. І зараз можна дозволити йому поступово наближатись. Повторюй ці фрази про себе. Я дозволяю собі сповільнитись. Я дозволяю цьому дню завершитись.
Я більше не зобов'язаний щось вирішувати прямо зараз. Моє тіло може відпустити напругу. Мій розум може заспокоїтись. Я зробив достатньо. Я можу дозволити собі відпочинок. Я в безпеці в цьому моменті. Я відпускаю все, що більше не потребує моєї уваги. Завтрашній день може почекати. Зараз важливий лише цей стан. Моє дихання рівне і спокійне. Моє тіло поступово важчає. Кожна клітина згадує, як це відпочивати. Я дозволяю сну приходити без зусиль. Я відпускаю цей день. Я зробив усе, що міг. Я дозволяю собі спокійний сон. Мій організм знає, як відновлюватись. Мій сон глибокий і м'який. Моє тіло відпочиває.
Я можу довіритись цьому процесу. Тобі не потрібно слухати уважно. Навіть якщо ти засинаєш, це правильно. Слова можуть відходити на другий план. Залишається лише відчуття спокою, тиша, м'якість, відпочинок. Сон може прийти у будь-який момент, і ти можеш дозволити йому це. Ти можеш більше не слухати слова. Вони можуть бути десь далеко на фоні. Залишається лише відчуття тиші, дихання, спокій, відпочинок. Нехай кожен видих забирає залишки напруги. Нехай кожен вдих приносить м'якість. Тіло знає, як відновлюватись у вісні. Розум може відпустити контроль. Тут безпечно. Зараз можна відпочивати.
Сон приходить у своєму темпі.